Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудові історії на добраніч. Корабельна аварія. Білченя Зігфрід, котик Станні та двоє жуків жили в хатинці біля моря. Зігфрід був майстерним кухарем. Він щодня готував котику та жукам найсмачніші страви. Ще й робив різне меню, адже жукам смакувало не все, що їв котик, і навпаки. Але Зігфрід давав собі з тим раду. Він обожнював куховарити. Котик Станні здебільшого лежав у шезлонзі перед хатинкою та читав книжку. Станні мав бібліотеку та тридцять книжок, і вже всі їх прочитав. А вже ж, деякі з них він читав уже по третьому колу, а три книжечки взагалі знав на пам'ять. Він був справжнім книжковим котиком. Одного дня на морі розігрався жахливий шторм. Два тижні лив дощ, а хатка трусилася, як у пропасниці. Море вийшло з берегів і погрожувало затопити хатку чотирьох друзів. Зрештою, вода піднялася настільки, що Зігфрід, Станні і обидва жуки вирішили тікати. На щастя, дощ якраз стих. Однак вода не спадала. Звичайно, Станні прихопив із собою на дах кілька книжок, а Зігфрід зумів урятувати від води лише кілька яблук. Ними товариство й харчувалося впродовж трьох днів. І коли друзі збиралися з'їсти останнє яблуко, на горизонті з'явився великий корабель. Він належав борсучку Гюнтеру. Борсучок забрав усіх чотирьох і книжки Станні на борт. То був порятунок в останню секунду. Гюнтер віз у трюмі п'ять бочок меду, які треба було доправити до Ведмежого острова. Білченя Зігфрід одразу ж забрав собі камбуз. Так зветься кухня на кораблі. І заходився випікати смачнючі медяники. Через два дні корабель втрапив у шторм. Такий сильний, що борсучків вітрильник розламався навпіл і потонув. На щастя, ніхто не постраждав.
Коли шторм минув, подорожні попливли по тихій воді. Борсучок Гюнтер і білченя Зігфрід врятувалися на бочці з-під меду. Жуки залізли в порожню бляшанку з-під сардин, а котик Стані лежав у ящику під парасолькою від сонця. От хто вмів вмощуватися як найзручніше. Він навіть урятував свою улюблену книжку, а в маленькій сірниковій коробці пливли одинадцять хробаків деревоточців. Зігфрід прихопив своє останнє яблуко. Він намагався спіймати на нього рибу. Борсучок роздивлявся підзорну трубу, шукаючи землю. А хрущ дражнився з нього, <laughs> тримаючи перед трубою картинку з намальованим островом. На другий день після аварії над урятованими пролетіла повітряна куля з двома цикадами. Комахи кинули якір. Вони знали, у якому напрямку пливли до ведмежого острова. На північний схід не дуже далеко. Борсучок Гюнтер нап'яв вітрило. І вже наступного ранку товариство живе-здорове припливло до ведмежого острова. Отак друзі остаточно врятувалися.